Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку «Основна властивість раціонального дробу. Зведення раціонального дробу до нового знаменника». Ми продовжуємо вивчати раціональні дроби. Це такі дроби, чисельники знаменники яких є многочлени. Приклади раціональних дробів зараз зображені на екрані. На минулому відеоуроці ми з'ясували основну властивість раціонального дробу, а саме, повторимо. Чисельник і знаменник раціонального дробу можна помножити чи поділити на один і той самий ненульовий многочлен. При цьому значення дробу не зміниться. І ми вже з'ясували, як застосувати основну властивість раціонального дробу до скорочення дробів. Приклади скорочення дробів зараз зображені на екрані. Пригадайте матеріал минулого відеоуроку. Таким чином, застосування основної властивості раціонального дробу наступне. Ми можемо скорочувати раціональні дроби, а можемо зводити раціональні дроби до нового знаменника. Пригадаємо алгоритм скорочення раціонального дробу. Щоб скоротити дріб, треба, перший крок – розкласти на множники чисельники знаменник дробу за потреби. Другий крок – виконати ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник. Сьогодні на відеоуроці ми розглянемо, як зводити раціональні дроби до нового знаменника. Отже, ознайомлюємося із алгоритмом. Щоб звести дріб до нового знаменника, треба перший крок – знайти додатковий множник, поділивши новий знаменник на старий. Другий крок – помножити додатковий множник на чисельник. Зараз ми розглянемо приклади, і нам буде більш зрозуміліше цей алгоритм. Отже, приклад 1. Умова. Звести дріб 5m у чисельнику, 4m у знаменнику до знаменника 12p у четвертому. Отже, маємо дріб 5m у чисельнику, 4p у знаменнику. Нам необхідно звести цей дріб до знаменника 12p у четвертому степені. Я записую новий знаменник. Перший крок – знаходимо додатковий множник. А саме, новий знаменник ділимо на старий знаменник. Почнемо з чисел. 12 ділимо на 4 буде 3. І записуємо додатковий множник тут угорі. Інколи ми говоримо, садимо на кришу додатковий множник. Як показує досвід, діти це запам'ятовують. Далі p у четвертому степені із нового знаменника ділимо на p із старого знаменника. Одержимо p у кубі. Отже, додатковий множник буде 3p у кубі. І наступний крок перемножаємо додатковий множник на чисельник. Почнемо з чисел 3 множимо на 5, маємо 15. Далі p у кубі m. Ми показали, як звести дріб до нового знаменника.
Розглянемо ще наступні приклади. Звести дріб перше. Маємо дріб а у квадраті у чисельнику, в знаменнику 5bc у кубі. І нам необхідно звести його до нового знаменника. Я записую цей знаменник 15аб у кубі, c у п'ятому степені. Перший крок – знаходимо додатковий множник. Для цього новий знаменник ми повинні поділити на старий знаменник. І додатковий множник записуємо тут угорі. 15 ділимо на 5, маємо 3. Далі, у новому знаменнику є а, в старому немає а, тому а піде як додатковий множник. Далі, у новому знаменнику b у кубі, у старому було лише b, тобто нам не вистачає b у квадраті. Далі, у новому знаменнику c у п'ятому степені, у старому було c у третьому степені, тобто нам не вистачає ще c у другому степені. Таким чином, ми знайшли додатковий множник, і наступний крок нам необхідно додатковий множник помножити на наш чисельник. Одержимо 3. Далі а помножити на а у квадраті маємо а у кубі і продовжуємо b у квадраті, c у квадраті. Розглянемо друге завдання. Заданий дріб а у чисельнику, знаменнику а плюс 2b, і нам необхідно звести до знаменника а квадрат мінус 4b у квадраті. Перший крок. Нам необхідно новий знаменник розкласти на множники. І ми записуємо, згадавши формулу різниці квадратів. Отже, а мінус 2b одержимо на а плюс 2b. Це важливо спочатку новий знаменник розкласти на множники. І тепер нам дуже легко визначити додатковий множник. А саме, ми бачимо, що не вистачає нам у нашому початковому знаменнику виразу а мінус 2b. Це і буде додатковий множник. Іншими словами, у додатковий множник пишемо той вираз, якого не вистачає у нашому старому знаменнику. І наступний крок ми повинні додатковий множник помножити на наш чисельник. Одержимо а помножити на а мінус 2b.
Таким чином, ми зараз можемо це записати, і ми звели заданий дріб до нового знаменника. Можемо у чисельнику і ще й перемножити. Одержимо а у квадраті мінус 2аб, а знаменник, той, що в умові заданий, а квадрат мінус 4b у квадраті. Розглянувши приклади, будемо тепер працювати з підручником і розглянемо номер 2.6. Умова. Зведіть дріб 5 у чисельнику, 4m у знаменнику до нового знаменника 20m. Записали новий знаменник. Перший крок – шукаємо додатковий множник. Для цього новий знаменник ділимо на старий знаменник. 20m поділимо на 4m, нам не вистачає лише 5. Далі додатковий множник 5 множимо на чисельник 5, маємо 25 новий чисельник. Завдання виконали. Друге завдання. В умові заданий дріб p у чисельнику, а у квадраті в знаменнику. Нам треба звести його до нового знаменника а у п'ятому степені. Шукаємо додатковий множник. А у п'ятому степені поділимо на старий знаменник а у другому степені, одержимо додатковий множник а у третьому степені і перемножимо. Результат буде а у кубі p. Розглянемо тепер наступне завдання номер 2.18. Нам необхідно звести вказані дроби до нових знаменників. Починаємо з першого завдання. У чисельнику 5, у знаменнику а мінус b. Нам необхідно звести до знаменника а у квадраті мінус АБ. Нагадую, що в таких випадках нам необхідно новий знаменник розкласти на множники. Що ми зараз і зробимо? Винесемо спільний множник а за дужки. В дужках залишиться а мінус b. І тепер легко побачити додатковий множник до нашого дробу. А саме, додатковим множником буде а, це саме те, що не вистачає у нашому старому знаменнику. Наступний крок – перемножаємо додатковий множник на чисельник. Маємо 5а. Цей запис, що ми зараз робимо, розкладавши наш новий знаменник на множники, є допоміжним, який нам допомагає шукати додатковий множник. Переходимо до другого завдання. Заданий дріб 4 в чисельнику, m плюс n в знаменнику. Нам необхідно звести до знаменника m у квадраті плюс 2mn і плюс n у квадраті. Знову ми повинні розкласти новий знаменник на множники, пригадавши формулу скороченого множення. Згортаємо у квадрат суми, одержимо m плюс n у квадраті, це наш новий знаменник. І тепер легко побачити додатковий множник до нашого дробу. Це буде вираз m плюс n. Тобто додатковий множник – це те, чого не вистачає у нашому старому знаменнику. Наступний крок: перемножаємо додатковий множник на чисельник, одержимо 4 помножити на вираз m плюс n, тобто у нас вже завдання також розв'язане. Переходимо тепер до третього завдання. Умова. Заданий дріб 9 у чисельнику, х мінус y у знаменнику, а новий знаменник записуємо х квадрат мінус y у квадраті. Перший крок, наш новий знаменник ми розкладаємо на множники. Всі впізнали формулу різниці квадратів. І записуємо її х мінус y помножити на х плюс y. Шукаємо додатковий множник, поділивши новий знаменник на старий. Іншими словами, у додатковий множник записуємо той вираз, якого не вистачає в старому знаменнику. Саме нам не вистачає виразу х плюс y. Наступний крок: перемножаємо додатковий множник на чисельник. Маємо 9 помножити на х плюс y. І ми можемо закінчити і це завдання. Переходимо далі до четвертого завдання. Розглядаємо умову і записуємо заданий дріб у чисельнику 4, в знаменнику k-1 треба звести до нового знаменника, а саме k у кубі мінус одиниця. Перший крок, новий знаменник треба розкласти на множники. Ми впізнаємо формулу різниці кубів. Нагадаю, формула різниці кубів а у кубі мінус b у кубі дорівнює а мінус b множимо на неповний квадрат суми, тобто множимо на а у квадраті плюс добуток а на b і плюс b у квадраті. Користуючись цією формулою, ми розкладаємо на множники вираз k у кубі мінус 1. Одержимо k мінус 1. Далі, квадрат першого k у квадраті, в умові був мінус, тепер ми ставимо плюс, перемножаємо наші вирази, k помножити на 1 буде k, і плюс 1 у квадраті – це одиниця. Тепер нам легко визначити додатковий множник, а саме це буде той вираз, якого не вистачає в нашому старому знаменнику. Отже, нам не вистачає виразу k у квадраті плюс k плюс 1.
І тоді, перемноживши додатковий множник на чисельник, одержимо 4 помножити в дужках k у квадраті плюс k плюс 1. Останній запис – це наш допоміжний запис, щоб знайти додатковий множник. Продовжуємо далі п'яте завдання. Умова. В чисельнику А, в знаменнику А мінус Б. Нам необхідно звести до знаменника Б мінус А. Давайте звернемо увагу на те, що, використавши ось таку рівність, якщо ми мінус виносимо за дужки, нам в дужках треба поміняти знаки на протилежні. Іншими словами, ми можемо це записати мінус b мінус а. І навпаки, якщо в нас новий знаменник b мінус а, то ми можемо винести мінус за дужки і в дужках одержимо а мінус b. Що ми зараз і зробимо? Отже, ми вказали, що вираз b мінус а дорівнює мінус, винесли за дужки, а в дужках а мінус b. І тепер нам видно, що додатковим множником буде мінус одиниця. І тоді перемножимо мінус 1 на а, одержимо мінус а. Завдання виконали. Залишилося виконати завдання 6. Ми переходимо до умови і записуємо її. В чисельнику p, в знаменнику p мінус 2, а новий знаменник за умовою 4 мінус p у квадраті. Ми зараз, як і в минулому прикладі, винесемо у новому знаменнику спочатку мінус за дужки і одержимо в дужках p у квадраті мінус 4, щоб потім використати формулу різниці квадратів. Мінус залишається, p мінус 2 помножити на p плюс 2. Ось такі перетворення ми зробили для того, щоб знайти додатковий множник. А саме, не вистачає в нашому старому знаменнику знака мінус і вираза p плюс 2. Далі залишилось перемножити додатковий множник на наш чисельник. Одержимо мінус p помножити на p плюс 2, і ми звели заданий дріб до нового знаменника. Ось у нас вже є результат. Інколи ми перемножаємо в чисельнику, одержимо мінус p у квадраті мінус 2p, так також можемо записувати. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми навчилися зводити раціональні дроби до нового знаменника. Вдома виконаєте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!